Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді банкнота України п'ятсот гривень дві тисячі вісімнадцятого року. На реверсі корпус Києво-Могилянської академії, заснований в тисяча шістсот тридцять другому році. Ця банкнота має цікаву серію і номер. Тепер перевернемо банкноту на аверс. На аверсі Григорій Сковорода, номінал п'ятсот гривень. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет і банкнот.